А зараз на цю сцену я хочу запросити попович Іванну і кайда Валерію з міста Київ. Добрий день! Нарешті дівчата в студії. Привет. Боже, як Привет. файно! Файні такі красиві! Да, я Привет. з тобою Леся повністю згоден. Я з вами теж. Що а, -а. а в тебе, до речі, валік дуже добрий вік? Mm -hmm. да, mm -hmm. Так, мені прекрасно, мені супер. Що ви, як ви? Звідки ви? Як емоції? Розкажіть будь ласка, чим займаєтесь? Що робите? О, з що почати? <laughs> <laughs> Ми з Києва. Ми з Києва та я займаюся музикою. Все своє свідоме і несвідоме життя. Валерія теж займається музикою. І ми сьогодні вас будемо смішити музичним співочим гумором. Ого. Співати будуть пісні. співати? Будете співати? Да. О, тоді ми будемо нервзоте. То будуть смішні пісні. Оце вже ви нам скажете. Ну, пісні будуть точно. Давайте, давайте, я хочу вже. Тисни кніпочку. Лесь, якщо ти хочеш, ми починаємо. Дівчата, ви готові? Так. Менеджер банка йому зателефонував. Здрасті, Валєра. Хтось вашу кредитку зламав. Дані свої особисті просив надіслати. І, І на зворотньому боці три цифри сказати. Валера, о, -о, о, лашара! О -о -о. Як же мене оце розриває? Уаєра! Уаєра! Дівчата, великолепно! Дуже дякую. Можливо, якась особиста історія промайнула у Юрія в голові. Дівчата, дві тисячі гривень вже є. Можна виграти п'ять тисяч гривень. Mm -hmm. da. Da, Ви da, готові? Там ми готові. Ми Зал вас підтримує. Друга хвилина. Погнали. Привоз. Привокзальна. В нас на ринку є тепер вона, ексклюзивна, дивна шаурма, Там журавлі лежать у лав... Ірландська народна. Я дивився на юру, і через екран мені здавалося, що він все ж таки стримається. Ні, ні. Дівчата вже є 5 тисяч гривень. Будете продовжувати? Да, будемо. Давайте нам дуже подобається. Мені аюра Плеве. А я кайфую. Тоді ми починаємо. Пісня про невірну любов. Хлопець стогне та ридає, як дівчину ту згадає, всім в селі розповідає, що зробила вона з ним гуцулка ксеня, та й за зраду відкриту, Взад запхала тримбіту, бо гаряча мокро. Аж мені Чекай, давай, палтош віддамо, Потім дівчата просто стануть, поспівають концерт. До речі, я хочу ви дуже круто співаєте. Давайте поплодуємо. Дівчата, а це фінал пісні? Ні, не фінал, але в принципі все вже основне розкрите. Ну що там, просто скажіть, натякніть, що там? Колись. Сіда... Давайте просто так жарти не виспівувати. Валентин, так. тисніть на кнопку. Вони кажуть, та там вже все заспівали. Це дуже смішно було. Це... Коли сідає звук витримати. Дівчата, так. зараз у вас є вже 10 тисяч гривень, з чим я вас вітаю. Так. Коли це сталося? Коли І сталося? є можливість виграти 20 тисяч гривень. Та що, що? Шо, йдем, э, дивись, раз, Дівчата, два. ну можна забрати гроші. Та ну, Ми сиділи писали Перше бачу дівчат, які каже, можна може забрати гроші, кажуть, та не треба. Дівчата, ви готові? Та, ми готові. Бажаємо вам успіху. Дякуємо. Дякуємо. Поїхали. Пісня для Юрчика Ткача. Ой, мій Юрчик вареничків хоче, мій голодний вареничків хоче, Наварю Юрчику, наварю любчику, Наварю у хаху зразу в двох А... Сьогодні в цьому залі присутні мі і Я хочу йому заспівати Любий, кохай мене, зранку до ночі З ночі до ранку. Любий кохай мене. Зранку до ночі З ночі до ранку. Любий, кохай мене, зранку до ночі З ночі до ранку. Я на це підписався. Хлопець приносить вам. А хлопця не у валера зовуть, ні? Близько. <плес> 20 тисяч гривень. Та ну нас є, що вам поспівати. Ви такі класні, такий класний виступ, такий голос, такі пісні. Вам навіть не потрібен музичний супровід, чесно. Прямо я б таку ззаді стала і підспіла. Ми завжди раді вас вітати в нашому гурті, поки що не названому. Тріо, а ми удвох. Дівчата, фінальна хвилина. Угу. А він мені пише, «Ти що вагітною була. Пісня тіля Ліндельмана Лободі. Ні, ні, я не ту кохав не ті слова. Я говорив, треба було їй сказати. Фе ж він де османе лебенду анштехун. Їм курятника прийшла і відірвала голову нам, і назад собі. Піла. 50 тисяч ваші, Юра засміявся. Молодці. 50 тисяч гривень вам приносить сміх Юрія Ткача. Прийшла І відірвала голову нам, і назад собі пішла, а нам ще бігати. Браво, дівчатка, дуже судно. Ну, ви ж не за грошима прийшли. Ну, ви класно виступили, виграли. Так, ти віддавай гроші, а я пішов цілувати. Думаю, я думаю, ви кажете, а наші нам ті гроші? Я думаю, може, вам вже їх не Ми давати? Ми для себе. Ми ж для ЗСУ. Юра, відчиняй. Клас! Дякую! Дякую. Дякую. І живнікам і смішна. Ой, дівчата, і смішні. І співають класно, і смішні, і красиві. І знаєш, що саме інтересне? Вони в гуморі, я так розумію, що ну я ніде не бачив вперше. Реально. Мені здається, реально. що цей талант, дівчата, треба розвивати. Ми в захваті, ми не чекали, що буде так круто, ми не чекали, що буде так швидко. У нас ще дуже багато всього залишилось в запасі. Значить, що треба буде приходити ще наступного разу. Обов'язково, ще раз. Це вообще так кайфово, що просто. Próximo, próximo, wow!